Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз хочу зробити з вами розклад. Ось дивіться, нове. Топ-експерти українського Ютубу. Якщо ми побачимо, які там перші прізвища: Жданов, Фейгін, Піонтковський. На Світана ми вже робили, на Гончаренка ми вже робили, на Арестовича теж. Ось. І так, давайте подивимося, що це за експерти. Почнемо з Жданова. <clears throat> І так, що це за експерти такі? Хто вони такі? Давайте трошки їх розберемо. Першого подивимося, Жданова. І так, чи є справді експертом, як він себе видає? І так, поїхали. Олег Жданов. Який він експерт? Ну, вже паж випав. Це вже видно. Говорити вміє, так? Але з перспективами. Получив вже, вірніше, не получив, а о, да, перспективи стати зірковим. Ну, ви знаєте, я інколи дивуюся, що люди слухають. Але, ви знаєте, кожному своє. Це таке. І тут у нас нуль. Ось це і говорить про те, недозрілий, не... У мене таке некультурне слово виходить, але я не скажу. Вже паж і цей шут вже говорить про своє, але зірковість, ось ця зірковість, це узнаваємость, оця осяйність через якісь, бачите, ну, ця карта, ви знаєте, він добивається тяжко, туди йде. Тобто тяжко. Але ви всі знаєте, де ви його знайти можете. Особливо на телемарафоні я навіть чула по 2 рази на день. Ось так. Тепер давайте подивимося, чи на користь це Україні, українському народові, чи на користь? Яка користь? Давайте інакше. Яка користь з Олега Жданова Україні і українцям? Ну, я би не сказала, що це користь, це скоріше обмеження у баченні, у інформації. Це, знаєте, готують вас до чогось, щоб ви розуміли, оці всі, я розумію, русський він, не русський, російськомовний, не російськомовний, він зайняв місце номер один, топовий, тобто.
Після Арестовича так і сталося. Так? Ось. І ці карти, що вони говорять? Вони роблять вас обмеженими. Тобто ви будете довіряти його думці. І коли прийде час, коли ось саме прийде час, що потрібно буде тому комусь, на кого він працює, якщо йому потрібна буде осяйність, ось ця його зірковість, ось тут, то він прийде і допоможе. Тобто людина, ну тут людина чиясь людина. Ну, дивіться, якщо він на телемарафоні з'являється по два рази на день, ну так кажуть, я не знаю, бо я не дивлюся. Ось, то це якусь місію людина робить. Я, ну так я скажу, що це недобре для України. Бачите, який результат з нього? Ось який результат з нього. Тут що, ну, недобре. Одним словом, недобре. Тобто тут вас готують до чогось. І готують конкретно. До здачі, наприклад, України. До підписання якихось договорняків. Ще до чогось. Таких, як Жданов, їх багато, і вони виконують свою функцію. Ми знаємо, куди ноги ростуть, за поребрик в болото. Тому, мої дорогенькі, слухайте, кого ви дивитеся. Вірніше, дивіться, кого ви слухаєте. Фільтруйте, будьте критичнішими. Не дивіться все підряд. Ви розумієте, людина, яка нестабільна, яку легко переконати, вона як запорєбрічна людина буде, відкриє рота і буде: да-да-да, он же ж правду сказав. Ну правильно, он же. Ви розумієте, що щоб людину до чогось спонукати, треба якийсь процент сказати правди і такої важливої, а все решта вас зазомбувати. Тому дивіться, і я чула від військових, що їм не подобається, що говорить Жданов. Ніякий він не є військовий експерт. Ось так я вам це скажу. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі, за вашу увагу, за вашу підтримку, мої дорогі однодумці. Ось, і фільтруємо базар, як то кажуть. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.